А, у нас буде градуірований боб. А, я, тут дуже важке волосся. А, ну, може, ми зараз помиємо, воно буде по-іншому лягати, але на даний момент я бачу тут таке стеклоподібне, але я буду потрошки-потрошки приручати його до того, щоб воно лягало. Тож нам потрібен об'ємчик тут, ну, ми будемо прибирати об'ємчик тут. А, ну, от, отак от буде гарно виглядати. Давайте будемо. Так, давайте висновок, що у нас вийшло. Бачите, як виглядає нижня потилична зона. Вона виглядає дуже-дуже така однорідна. Це різниця в тому, що коли ми робимо трикутничок, трикутничок, потім радіальне розвертаємо, розвертаємо, тобто у нас розвертається об'єм. Вертикаль – це прибирає об'єм, горизонталь создає об'єм. І таким чином у нас тут більш така плоска частина, тут більш об'ємна частина. Ми розвернули, потім ми взяли горизонтально, набрали горизонтальну градацію, набрали об'єм в середній частині. Потім я взяв рівномірну, да, взяв рівномірну і додав шарів більше рівномірних, що дало тут об'ємчик, тут об'ємчик і тут об'ємчик. І е, тим'яну зону я підтягнув і трошки е, змінював кут для того, щоб плавний перехід, коли можна бути е, і в один бік, і в інший бік е, зачісувати, і у вас буде гарно-гарно таке.